Всім привіт! Ви дивитесь звіт про динаміку будівництва житлового комплексу Dnipro Island від «Креатор-Буд» за грудень. Перш ніж почнемо, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Dnipro Island – це житловий комплекс комфорт-класу від компанії «Креатор-Буд» поруч з Дніпром на Осокорках. Це 4 низькоповерхових будинки на озелененій території площею 4,5 гектари. Нагадаю, що під всі 6 секцій першого будинку повністю виконали котлован. Далі про кожну секцію розповім окремо. В першій секції майже закінчили влаштовувати монолітний каркас другого поверху. Готово на 95%. В другій секції повністю влаштовані вертикальні елементи мінус першого поверху і виконана плита перекриття. В третій і четвертій секціях закінчили влаштування фундаментної плити. Вертикальні елементи мінус першого поверху готові на 90%. В п'ятій секції залита фундаментна плита, повністю влаштовані вертикальні елементи мінус першого поверху і виконана плита перекриття. В шостій секції влаштовують фундаментну плиту, готово на 20%. Під першу секцію другого будинку влаштовують фундаментну плиту, виконали на 60%. Як бачите, зведення житлового комплексу Dnipro Island продовжується жвавими темпами. Ми і надалі триматимемо вас в курсі динаміки будівництва. Також радо чекаємо вас у нашому гостинному відділі продажів. Всі деталі в описі до відео. До побачення!